Такі більш яскравіші емоції. Наступне, коли дитина
Найбільше це тоді, коли ця діяльність, ну, є така гостра потреба в тій діяльності, гостра, просто вона емоційно така включена в цю діяльність. І воно повторюється, повторюється, так само, як і з залежністю, наприклад, від алко чи нарко. Тобто це така гостра потреба повторювати цю дію. Перша рекомендація – це екранний час. Батьки мають докласти зусилля, щоб ви разом з дитиною пильнували час, який дитина проводить у телефоні. Використовувати потрібно сучасні програми. Наступне – це те, що потрібно батькам звернути увагу, що гаджет має використовуватися не як розвага, а як інструмент для навчання. І тоді ми дитині пропонуємо і ігри, і там різні програми, які розвивають дитину, розвивають мислення, розвивають там мовлення навіть і інтелект. Тому часто дивіться з дітьми відео, фільми і обговорюйте їх. Це і корисно, і цікаво. Наступне, що би я хотіла сказати, це важливо, можливо, таке маленьке правило ввести. Правило це вільний час, спільний вільний час, який ви проводите без гаджету в сім'ї. Оскільки діти завжди повторюють поведінку батьків, тому важливо, дуже важливо, щоб це правило дотримувалися всі члени сім'ї. І це таке завдання батьків показати, що реальний світ є не менш цікавіший, як віртуальний. Наступне це те, що діти є часто, їм важко справлятися з стресом. Вони не можуть витримувати нудьгу, вони не вміють витримувати самотність, а також і такі більш яскравіші емоції. І тут важливо, щоб батьки не ігнорували емоції та почуття дитини.
Треба розмовляти з ними про емоції, про їхні почуття, допомагати їм знаходити якісь інші способи розвантаження своєї нервової системи, розрядки. Оцю розрядку по-іншому, не в гаджеті, а по-іншому. І тоді дитина зможе проводити цікавіше час і корисно, задовольняти оті потреби не в гаджеті, а в реальному світі. Ще корисним таким навиком є самоконтроль. Для дитини важливо розвинути цей самоконтроль, і це важливо батькам допомогти їм в цьому. Важливо говорити з дитиною про те, чому так корисно є, чи так важливо є обмеження часу в гаджеті. І коли дитина планує свій час, свою діяльність, вона старається дотримуватися цього плану. Батькам важливо її хвалити за це, що вона дотрималась цього плану, вона гарно спланувала цей час, вона контролює це виконання і контролює, і управляє собою і своїм часом. Тут хвала важлива, адже емоційна підтримка батьків, вона важлива для дитини і, власне, допоможе справитися з різними ситуаціями, і з такою також. Радо запрошуємо вас в дитячий центр «Разом сильніші» на консультації батьків та дітей.
Таки більш яскравіший емоцій. Наступне, коли дитина планує.